Слава Україні! Хочу вам представити автоматизований облік продуктів харчування в Збройних силах України. Якщо коротко і схематично, то у вас є розкладка продуктів. Однією кнопкою натискаєте, вибираєте кількість днів, які вам потрібні, прийоми їжі вибираєте собі і проставляєте кількість людей, скільки буде харчуватися в той чи інший день на той чи інший прийом їжі. От. В результаті отримуєте відразу ж накладну на видачу зі складу. Потім в базу даних можна заносити також накладні на отримання і цю накладну, що ми створили на видачу, також однією кнопкою. Вони вносяться в базу і на виході отримаємо книгу обліку наявності та руху військового майна відповідно до наказу міністра оборони чотириста сорок і різного роду залишки. Давайте подивимося, як воно працює на практиці. Наприклад, створимо нову накладну. Є вкладка «Облік», «Створити накладну». Вибираємо, де в нас меню розкладки є. Натискаємо ОК. Вибираємо дні, які нас цікавлять, проставляємо кількість осіб. Якщо нам треба додаткову вечерю, виставляємо додаткову вечерю. Ну і так само інші прийоми їжі. Ось тут вони отак от відображаються. І так от відображаються дні. Якщо все вірно, натискаєте ОК. Номер накладної вводите, дата накладної, куди будуть передаватися продукти, наприклад, їдальня, мрія. Ось отримуємо таку накладну, повністю підібрані продукти на необхідну кількість. Все розноситься в кілограмах, рахують скільки комплектів. Це у нас ця накладна вже є, зберігаємо її. Тут у нас з'явилася оця накладна. Я би складав їх в окрему папку. Тепер натискаємо «Рознести видачу». Вибираємо папку з накладними, там накладних може бути декілька, натискаємо ОК. Накладні рознесені. Ось від першого нуль сьомого накладна їдальня мрія. Все рознесено. До речі, ця колонка для перевірки, чи не рознесли ми ще раз таку саму накладну, наприклад. Вибираємо ОК. Накладна вже є в базі. Все одно рознести? Ні. Все. Після цього в книзі обліку ось у нас з'явилась накладна, їдальня мрія. От, і тут ще додатково підсвічуються однакові накладні і всі продукти. Єдине, що тут вручну треба додати оцю аналітику. Є альтернативна книга обліку.
Це нічого не додати не треба. От. Їдальня мрія, все у нас додалося. Різні ціни. Ось воно і по-різному додає їх. Тут зразу ж залишок у нас є. Тут, наприклад, колись надійшло п'ятдесят дев'ять. От був залишок, залишок, забрали п'ятдесят дев'ять дев'ятсот два. Тут залишки можна по продуктах, по групі продуктів можна, наприклад, скільки у нас апельсинів залишилося. От, загалом так це відбувається. Можна побудувати інші звіти, якщо такий не підходить. Тут у розрізі накладних можна побачити крайню нашу накладну. Взагалі, що це було? Це була видача, взагалі, що там відбувалося. І якщо ми хочемо додати щось в базу даних надходження, то треба нам перейти в каталог, наприклад, рознести надходження. Вводимо постачальника, документ підстава накладна, хай буде накладна, номер документа вводимо, дату документу вводимо, найменування товару, це згідно накладної, наприклад, накладній так, але це не обов'язково писати. Згідно каталогу ми просто вибираємо клітинку з найменуванням. От. Можемо також поправити. Зразу ж нам код за каталогом, одиниця виміру, скільки надійшло, сума згідно накладної, проставляємо. От. Група продуктів можна поправити або залишити так само. І наступну позицію. Якщо ми натискаємо перейти до наступної позиції, то воно в нас вже не запитує номер документа, а найменування. Знову ж таки, це не обов'язково писати. Горошок вибираємо. Окей. Тут просто далі можемо Enter натискати. Якщо ми закінчили, перейти до наступної позиції. Ні. Рознесення завершено. В базі даних у нас ці дві позиції ось уже є. В книзі обліку також ця накладна вже рознесена. Щоб придбати, звертайтеся, пишіть в особисті.